Мені таке не нравиться. Взяла вже я. Ой, що я руки втираю. Всім доброго вечора. Так, зараз буду вправлятися. Ну, як вправлятися, мені вправлятися. Дві жменьки вон вже стоять, ждуть. Хотіла рубати качки, ну щось вони такі чаморушні. Я не знаю. Як їх рубати. Хай їдять. А я щось старий петух почав видовбуватися, ганяє. Одного оставила і ганяє. Як багато петухів було, не ганяв їх. А що ганяє це діло? Ідіть, їжте. Гарбуз накиданий. О, а тут по самі коліна. Ще маленька. Було хорошо, а на ній знов вітер піднімається. Так, біжіть, козі ще дам. Так. Спочатку ця провірка. Не сидить ніде. Красавиця. Ой, боже мій. Ось мій кочір, <laughs> який живе з козою. А он та тварюка понаривала. І все більше з кожним днем, більше і більше. Там уже, о Боже, мене аж ноги підкошуються туди дивитися. Ладно, сипну, оце ж воно ще може в сінові сидіти. Понімаєте? Я не багато їй даю, я їй частіше лучше давати, чим вона ото його попересирає. Ну і зараз я гарбуза кину. Хай їсть води, вона раз через раз п'є. Ото тільки тягаю те відро з водою. Якраз качав. О! На, ближче тобі поставлю. Вони тут здружилися. Йому тепло з нею, все. Закриваю ворота. І йду робити ще одну справу. Бо все откладую, откладую, вже нема куди откладувати.
Так, зараз буду вкривати ці розочки, бо вже ж кажу, нема куди оттягувати. У мене ось є два відеречка. Тій, тій, з цієї рози не буде нічого. Так, оце поменше сюди положу, а це побільше на цю розаліндочку. Тепер сиплю земельки, все руками, без перчаток, ну я як завжди. А хоч отак ось десь засипати. Набрала землі на вгороді, аж нічого не бачу. Ну, робити треба, бо немає часу. Ще, не дай Бог, морозець тюкне, то буде. Тоді буду все за локті кусати. Чого нельзя було зробити вовремя. Так, сюди вже достатньо насипала, тепер сюди треба. Я вас порозгрібаю тут, попротикаю пальці. Потім по весні розгребеться ця земля. Так, а зверху тирси назбирала. Засиплю по самі вінця, щоб їй тепленько було. Хто його знає, яка та зима буде в цьому році. Тирсою хорошо оце між цим е, малин, ой, клубника, да? Да, між клубникою сипати, тоді бур'ян не росте. Всього малиха вкрила тебе, не будеш мерзнути. Будеш мені глаз радувати. Це досиплю сюди. Трішки припресую. Ці здорові я не вкриваю. Так, знаєте, що мені ще треба зробити? Мені ще треба назбирати чорнобривців. Я там збирала, але в мене там зовсім баночки так небагато, а це мені таке не нравиться. Взяла вже я. Ой, що я руки втираю? Це я так їх збираю ще. Цей, а вони сухенькі, ні, однак треба просушувати. Та поставлю, хай сохнуть. Ось хороші кущики.
В цьому році, е, боже, я не знаю, як вони називаються. Оці, що бутони в них здорові. Не обрізала, залишила, знаєте чого? Вона дивилася. Я їх завжди оцвілися там, обрізала, щоб і всю, короче. А тоді надивилася, що вони повинні, не можна їх так, короче, обрізати, щоб хорошо, хороший цвіт був, то не можна їх обрізати. Ото таке. Бо вони кущі здорові, а на них там зовсім мало бутонів. Другі хорошо цвітуть, і кущі здорові, і бутонів багатенько. А в мене нічого. Ото така хазяйка. Барбос тут охороняє, щоб ніхто не вкрав. Сьогодні, поки з гарбузів насіння вибирала, <laughs> так вони билися за моє внимання з другою там собакою. Це взагалі ревнуха, такий ревнуха. Ще треба, щоб руки дійшли до гілок, гілок отих повбирати. Вони насипляться і дивіться, десь уже ж як холодно, дивіться, в мене до сих пор чорнобривці цвітуть, ви бачите? Це капець. І ось. Не бояться вони ні морозу. Ну, приморозків. А може й бояться. Ну, в мене цвітуть, бачите. Може тут більш-менш тепліше, затишніше, сквозняку такого немає. Так, ще небагато і мені на той рік хватить садити чорнобривців. Може ж посадю, а то тільки балакаю поміж цим, е, поміж капустою на вгороді. Кажуть, їхній запах отлякує оту блошку, що на капусту нападає. Так оце сказала. І сижу ще більше збираю. Думаю, треба ж більше тепер зібрати. Ой, вони вже, дивіться, вони посипались, дивіться, скільки попроростало, які вже чорнобривці. Це вже з цих повисипалося, повиростали.
Так, треба бистренько нарвати, бо в мене там товчонка поставила вариться, бо втече від мене. Оце насипалося, оце попроростало. Дивіться, скільки їх попроростало вже. Бачите? М-м, а пахне. Ніс заложений, ну однак чую. Це дощ чи це сніг? Так, все, хорош, це точно хорош, бо чую, що пахне вже моя картошка. І дощ починається, так що ой, всім е, тихої ночі і до зустрічі. Хорошо. М.